Україна готує свою енергосистему до зими. Президент Володимир Зеленський провів ставку верховного головнокомандувача, на якій обговорювався план захисту об'єктів критичної інфраструктури від ударів з боку росіян. За словами глави держави, ще є над чим працювати, мовляв, усі учасники процесу отримали конкретні завдання із конкретними термінами виконання. До цієї теми буде особлива увага, додав Зеленський. На зустрічі з президентом були присутні, зокрема, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, віце-прем'єр Олександр Кубраков, весь енергетичний сектор, представники Держспецзв'язку, Генерального штабу Збройних сил України та обласних військових адміністрацій. За словами деяких військових експертів, найскладнішу зиму в історії Україна вже пережила, проте майбутнє обіцяє бути не менш важкою. Ключовий ризик той самий: українські енергетичні об'єкти залишаються пріоритетними цілями для російських ракетних і дронових ударів. Їхня ймовірність дуже висока. Ефект від 271 влучання по енергетичних об'єктах українці відчули навіть влітку, коли спочатку непомітні пошкодження переростали у системні аварії та залишали без світла сотні тисяч споживачів в Україні та за її межами навіть за відсутності обстрілів.